Угу. Можу тут показати. Фліска моя його. Пусті. Угу, дякую.
А що це може керувати?
А чого ти не можеш?
Ні, не буду. А хочуть поїхати на це, щоб.
А яка причина?
Ну я ж з водієм балакаю.
Ну і що?
Я спілкуюсь з водієм.
Я збоку сижу, що?
Я спілкуюсь з водієм.
Та яка причина?
Я з водієм спілкуюсь.
Ну спитай причину.
А яка причина?
Ну що, ви нервуєте.
Да.
Давайте я вас в зіниці посвічу.
Світі.
Закрийте, будь ласка, очі. Відкривайте. Зіниці, які не реагують на світло, у нас сильно розширені. Ну, те, що я вам такі говорю, зіниці повинні бути зменшені, а у вас вони розширені.
Які розширені?
Ну, розширені.
Ви що, ви на приколі? А ну-ка.
Ну, я не...
Ви що, не бачите, які в нього очі?
Я бачу, я
А ну-ка давай, світи ще раз.
Я посвітив уже, що ви на мене кричите.
Ні, давайте ще раз.
Ще раз давайте. Закрийте очі. Відкривайте. То що у вас розширені зіниці очей? Що я Ну,
Які вони розширені, блядь? У неї теж воно розширені, ви що? У вас теж розширені зіниці.
У мене зіниці.
Що ви, воно дивіться на свої зіниці, на свої подивіться, карі очі.
Так а що ви хочете на ПНД? Тому що ви думаєте, що він щось вживав?
Є ознаки.
Ознаки які, що в нього зіниці розширені?
Ну, дивіться, у вас
14.
А ну, ще раз.
розширені, в неї розширені, у вас теж розширені. Ви що, на приколі?
Ви що, серйозно, де в нього розширені?
Ні, не на приколі, чого ви кричите?
Ще раз,
Я не кричу.
Чого ви кричите?
посвітіть ще раз.
Що ви кричите?
Посвітіть ще раз, будь ласка.
Я вже світив два рази. Мені мені вистачить.
Ще раз я хочу також подивитися.
Посвітіть самі з тої сторони, сядьте з тої сторони.
Ні, я хочу, щоб ви з цієї сторони посвітили.
Навіщо мені? Посвітіть, сядьте. Ну, я вже посвітив, мені вистачило.
Це, я так розумію, у вас причина зупинки була страховий поліс?
Ну, ви самі сказали, що у вас відсутній.
Та що це?
Ну так відсутній.
Ну, відсутній чи не страховий.
Ну то штрафуйте за страховий поліс.
Да, і все.
Машину ви обдивилися, він зараз хоче вам подує, що він нічого не вживав.
подує? Я хочу поїхати на огляд, щоб чоловік з нами присів.
Ні.
Я туди сідати не буду.
Ви відмовляєтесь?
А чого він має туди?
Бо я в своєму автомобілі сидів.
Ну, ви зобов'язані з нами приїхати.
Ні, звісно.
Наказ 1452, дроб 735.
Який?
Ой, дивіться, ви мені цю реальну причину зупинки
Ні, звісно.
Я вам сказав, пункт 3, стаття 35, відсутній чи не страховий поліс.
розкажіть.
Ви сказали, що він відсутній, так.
Так.
Під час спілкування були виявлені ознаки наркотичного сп'яніння.
Я дивіться, щоб я був по чим-то, я би з магазина вийшов би, жінка би сіла, я вийшов, сів в машину і поїхав.
Да. Мене права є.
Я бачу, що ви тут стоїте. Ви що, на приколі, мужики?
Ви не бачили, що ми тут стоїмо.
Ми бачили, ви ж так проїжджали, що ви тут стали.
Я бачив прекрасно, що ви тут стоїте, що ви проїхали, що дебіл чи що, чи я балуюся, блядь?
Ви що думаєте, ми аби ми розвернулись би, поїхали туди, я б сіла за кермо.
Ну, я не знаю. Що ви кричите?
Що не знаю?
Нормально спілкуйтеся.
Я нормально з вами спілкуюся.
Ви кричите на повишених тонах.
А як мені з вами
Я кричу на повишених тонах.
Нормально спілкуватися.
спілкуватися, мужики? Як, блядь, як?
Ви зараз нервуєте. Це ну, поведінка, що не піддає обстановці.
що?
Ви нервуєте. Ви кричите.
Я 5 років воюю, дядя, блядь.
Що ви кричите?
Він з 20-го року воював,
Який я можу бути, блядь?
То чого ви кричите?
24 лютого він їхав на
Чого кричите, блядь,
Ну, да, чого ви кричите?
війну.
Бо, блядь, ви...
Що?
Я би вас зараз обругав би, блядь.
Я лучше конфету з'їм, блядь.
Хлопці, давайте по-нормальному. Хочете, визивайте сюди швидку, чи я не знаю.
Яку швидку? Треба проїхати,
Да,
Ні, він
надо.
визивайте.
не проїде з вами нікуди.
Да визивай, зайка.
Або давайте я з ним поїду. Зайка, сідай, ні, сідай збоку, я поїду за вами.
Потрібно, щоб чоловік проїхав з нами. Ні, чоловік проїде з нами.
Да.
Ха-ха, ніхуя.
А чого він має з вами? Ви його заарештовуєте?
Ну, тому що. Ні, не заарештовуємо. Ми пропонуємо пройти огляд. Це пропозиція.
Ви несіть, він подує вам.
Да.
Це що подує? На стан наркотичного сп'яніння нема дуть. Треба здавати кров.
Ану, достань мені, будь ласка, телефон мій другий. Зараз я посвічу тобі.
То посвітіть зі свого телефону.
Ви кажете, я посвічу. В сумці, в сумці.
На, я свій дам, блядь.
Ви кажете, що в нього розширені зіниці?
Розширені, так? Так, розширені.
А ну-ка. Да, мужики, ви інтересні, блядь.
Що цікаво?
Знімайте форму, поїбашимся.
Ось кажуть, що в нього розширені зіниці. Де? Ну, мені цікаво, де?
Добре.
Ну, тут, та подожди.
Знімай форму, зайдемо за вугол, поїбашимся, нахуй.
Що, а, що ви так нервуєте, а?
Ну, то подивіться. То подивіться, де розширені зіниці.
Вас ніхто не любить, мужики, понімаєте?
Хай не люблять. Це моя робота.
То де розширені зіниці?
Це моя. Я спілкуюся з водієм. Ну, на
Ну, а я мені цікаво.
А це моя жінка.
даний момент я спілкуюся з водієм. І що, добре, це ваша жінка, так.
Ну.
Надо ж.
Ну я ж не з нею спілкуюся, спілкуюся.
І що?